тринадцятого вересня держсекретар США Ентоні Блінкен провів прес-брифінг, присвячений проблемі російських прихованих інформаційних кампаній впливу у світі. Він говорив про те, як після обмеження діяльності російського міжнародного пропагандистського каналу Russia Today російські пропагандисти почали створювати мережу інформаційних ресурсів, які ховають своє російське походження. Бо якщо у випадку з ер те слово «Росія» буквально присутнє в назві медіа, то деякі згадані Блінкеном проєкти не мають жодної згадки про ер еф. Наприклад, він заявив, що в Німеччині Russia Today таємно керує берлінською англомовною платформою Red, наступницею іншої, пов'язаної з російськими пропагандистами платформи Redfish. За словами Блінкена, протягом багатьох років Russia Today та його співробітники безпосередньо координували дії з Кремлем, щоб втручатися й у внутрішні справи Молдови. Він заявив, що керівництво ер те використовувало фінансовані та керовані Росією медіаплатформи, щоб спробувати розпалити заворушення в Молдові, і сказав, що США переконані в тому, що російські пропагандисти й надалі намагатимуться впливати на президентські вибори в країні в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. А окрім операцій в Європі, Блінкен заявив про те, що Russia Today також таємно керує онлайн-платформою African Stream. Це нібито африканське медіа мало помітні успіхи в поширенні своїх матеріалів, а його працівники знаходили шляхи розповсюдження власного впливу завдяки діяльності в інших регіональних та світових медіа. Після заяви Блінкена Стенфордська інтернет-обсерваторія, яка діє при Стенфордському університеті, опублікувала власний аналіз African Stream. Я пропоную розглянути цю публікацію, додати до неї трішки свого аналізу та розібратися, які наративи поширює це, ймовірно, російське видання, хто працює в цьому медіа, за допомогою яких інструментів ці люди поширюють свій вплив і наскільки успішним є African Stream. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Якщо вірити сайту African Stream, то це панафриканська медіаорганізація, метою якої є надати голос усім африканцям як вдома, так і за кордоном, у формі сучасного африканоцентричного контенту. Блінкен на це сказав, що насправді єдині, кому це видання надає голос, це таки кремлівським пропагандистам. Також на сайті мовиться про те, що African Stream діє з чіткою метою бути універсальним джерелом інформації про все, що стосується Африки, від історії та політики до розваг та спорту. А далі на сайті ми знаходимо таке. Коли ж мова йде про внутрішньополітичні питання в Африці, то ми не стаємо ні на чий бік. Ми прагнемо викривати транснаціональні корпорації та, пропоную запам'ятати цю фразу, зовнішні сили, які прагнуть видобувати наші ресурси та експлуатувати нашу працю. І якщо вони мають партнерів на місцях, ми викриватимемо і їх. Ми прагнемо привернути увагу до всіх речей, незаконно вивезених з Африки, будь то пісня, вкрадена в африканського виконавця, чи африканський скарб, який зберігається в Європейському музеї. Тобто те, що ми щойно прочитали, це така собі мова активізму, відразу ж антиколоніального і антизахідного в своїй суті, що в принципі природньо, але автори видання йдуть далі в своїй риторці. Вони пишуть: Ми працюємо з африканцями на місцях, щоб спільно створювати історії, які мають бути розказані саме з їхньої перспективи. Тривалий час основний наратив про Африку формувався з точки зору Європи та Північної Африки. Ми ж кажемо, з нас досить, знак оклику. Пора африканцям розповідати власні історії. Африка сильнішає, і настав час, щоб і наші голоси почули. Знову таки, знак оклику. Ну, по-перше, мої суб'єктивні думки. Гострий, упереджений текст, який сильно нагадує стиль Russia Today, принаймні на мій погляд. Це типовий пафосний твір автора, який ніби дізнався про все, що від нього нібито приховують, і тепер він прийшов мститися. Тут треба розуміти, що коли російські пропагандисти заходять в Африку, заходять в той інформаційний простір, то вони потрапляють в середовище, яке вже є упередженим до так званого Заходу. Причому не без причин. Росіянам не треба будувати це упередження з нуля, бо їм вже є з чим працювати. Ця конспірологічна тональність розмови про Захід, який нібито намагається досі нажитися на місцевих людях, обманути їх і ошукати, це постійна риторика Russia Today. Наприклад, в країнах так званого глобального півдня, зокрема в країнах Близького Сходу, вони використовують такий слоган. Вони думають, що ви вірите, ми ж віримо, що ви думаєте. Знову таки, це риторика наявності постійного обману і підступу, яка присутня і в тексті на African Stream. Втім, це мої суб'єктивні судження, як я вже зазначав, і зрештою антизахідна риторика, подібна до Р Т, може бути і не спричинена російськими пропагандистами. Втім, я бачу певну подібність в самому стилі написання тексту. Друга думка після прочитання цього, що в цьому тексті автор пише, що команду видання втомили західні наративи про Африку, а тому вони зібралися робити нібито революційну річ – створити африканське медіа. Мовляв, ось і прийшов кінець західній інформаційній гегемонії, і настав час африканцям одержати власний голос. На мою думку, це елементарна неповага до того масиву великих африканських видань, які вже існують і розповідають про континент з точки зору африканців. Наприклад, це кенійське видання Nation, яке особисто я люблю почитати, та багато інших. І автори цього тексту їх повністю ігнорують. Навряд вони про них не знають, вони просто вдають, що їх немає. Якщо вірити Блінкену про зв'язок Р Т з African Stream, то можна припустити, чому вони так роблять. Чому вони вдають, ніби вони ледь не перше африканське медіа на континенті? Бо якщо російський пропагандист почитає перераховані мною медіа, чи то Nation, чи то The Star, чи Daily Maverick, то він може серйозно розчаруватися. Бо ці медіа хай і утримують відсторонну позицію щодо війни Росії проти України, пишуть про неї взагалі доволі рідко, принаймні значно рідше, ніж арабські медіа, але ці африканські видання точно не назвеш проросійськими. На відміну від деяких арабських видань, скажімо, великих єгипетських медіа Аль-Яум Ас-Саба, Сад Аль-Балад, Аль-Аграм та інших, ці видання не так часто поширюють маніпулятивні заяви російських посадовців без надання їм належного контексту. Навпаки, з-поміж тих небагатьох публікацій, які з'являються в цих африканських медіа, переважній кількості характерна безсторонність. Іноді це репринти статей бі бі сі чи Reuters, і в них часто згадуються російські злочини з очевидних причин. Тому цей пафос в тексті African Stream видається перебільшеним.
Але перейдімо до самого медіа. Його діяльність орієнтована на соціальні мережі, серед форм контенту пріоритизується відео, і нерідко це репости різного антизахідного контенту, який вже раніше продемонстрував свою ефективність деінде. African Stream має аккаунт в TikTok, на якому дев'ятсот вісімнадцять тисяч підписників, в Instagram вісімсот тридцять дев'ять тисяч підписників, YouTube чотириста шістдесят тисяч підписників, Threads сто тринадцять тисяч підписників, Facebook дев'яносто дев'ять тисяч підписників, X шістдесят вісім тисяч підписників, Telegram чотири тисячі підписників, LinkedIn, Rumble, а також має Reddit, PayPal і Patreon. На сьогодні Instagram, Facebook, YouTube вже не працюють. Складно сказати, який відсоток підписників African Stream є реальними людьми, можливо, все-таки значна частка аудиторії була накручена. Засновником African Stream є Ахмед Кабало, британський суданець, який зараз нібито живе в Кенії і який раніше працював в іранському пропагандистському виданні Press T V, а також політичним аналітиком в Russia Today. До речі, після запуску African Stream Кабало, ймовірно, таки не припинив свою співпрацю з іранськими пропагандистами в Press T V. Щодо людей, які працюють в медіа, то Стенфордська інтернет-обсерваторія зазначає, що один з них раніше працював на венесуельському державному каналі, інші двоє працювали або працюють в китайському державному медіа, і двоє з них працювали чи працюють на ар ті, Russia Today. Один досі дописує для видання як фрілансер, а інший працював з ар ті два роки. Охоплення на аккаунтах African Stream дуже різні. Деякі відео отримували сотні тисяч реакцій, а інші буквально кількадесят. Але працівники видання намагаються популяризувати медіа, з'являючись з публікаціями чи в ефірах інших медіа. Серед них, власне, Russia Today, турецьке медіа ті ар ті World, шоу Джорджа Галлоуея, а засновник видання Ахмед Кабало кілька разів публікувався в кенійському виданні Nation, про яке я вже згадував раніше. Окрім того, в дві тисячі двадцять третьому році в Кабало взяв інтерв'ю американський телеканал сі ен бі сі, а в цій десятихвилинній розмові йшлося саме про успіх African Stream. І попри те, що African Stream стверджує, що він нібито зосереджується на африканській тематиці, вкрай часто його контент практично ніяк не стосується Африки, а є простим поширенням проросійських та антизахідних наративів. Наприклад, в одному з відео в TikTok, яке було опубліковане у вересні двадцять четвертого року та зібрало тисяча сто сорок сім вподобань, критикувалася діяльність віцепрезидентки США Камали Гарріс, а єдиним зв'язком з Африкою була згадка про її афро-ямайське походження. В іншому відео про американські вибори єдиною згадкою про Африку була фраза про те, що в будь-якому випадку африканські революціонери віддавна засуджували обидві партії, тобто республіканців та демократів, як дві сторони однієї медалі. Тобто в деяких матеріалах зв'язок із Африкою є дуже приблизним. Також іноді African Stream намагався представити деякі африканські проблеми як спричинені Заходом, навіть якщо цей зв'язок є надуманим. В дописі в TikTok про повінь в Лівії двадцять четвертого року стверджувалося, що військове втручання США в Лівію дві тисячі одинадцятого року завадило колишньому главі Лівії Муаммару Каддафі інвестувати в інфраструктуру, яка могла б запобігти повені, попри те, що між повенню і вбивством Каддафі минуло тринадцять років. І ще одна річ, яка мені видається важливою. Я на початку відео згадував про те, що однією зі своїх цілей African Stream вказує викриття зовнішніх сил, які прагнуть видобувати африканські ресурси та експлуатувати африканську працю.
Так ось, за останні два роки Росія вивезла з Африки золота на суму два з половиною мільярда доларів. Зокрема, росіяни видобувають його у Малі та Судані, беручи участь у війнах в обох країнах. Часто вони співпрацюють з хунтами в регіоні Сахелю для того, аби встановити прямий контроль над місцевими природніми ресурсами. Судан взагалі є одним з найбільших виробників золота на континенті, і росіяни активно його звідти витягують. Ми, до речі, раніше вже розповідали про масштабну війну в Судані, в якій, до речі, брала безпосередню участь Україна, а тому я щиро закликаю вас переглянути його. І справа в тому, що в матеріалах African Stream про війну в Судані ви не знайдете згадок про те, що росіяни роблять в цій країні. Відео та супровідному тексті про те, як зовнішні сили експлуатують Судан, зазначено про те, що сімдесят відсотків місцевого золота незаконно вивозиться за межі країни. В матеріалі згадується про залученість в конфлікт Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів, про легітимізацію суданських репресивних політичних діячів західними лідерами, але зовсім не згадується про Росію. Це видається як мінімум підозрілим, а що головне, суперечить заявленим цілям діяльності видання. Наразі складно стверджувати про те, чи всі працівники African Stream знали про російське фінансування, якщо таке було. сімнадцятого вересня двадцять четвертого року, після призупинення їхньої діяльності на платформах YouTube і Meta, African Stream опублікував відео в TikTok, в якому стверджував, що звинувачення у зв'язках з Росією неправдиві. Втім, американці таки переконані у наявності цього зв'язку з російськими пропагандистами. Якщо ці звинувачення є правдивими, то African Stream може слугувати черговим яскравим прикладом того, наскільки легко Росія може створювати приховані медіаресурси в країнах так званого глобального півдня, і наскільки все-таки складно буває доводити причетність росіян до діяльності таких ресурсів. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Ще раз запрошую переглянути наші попередні відео, а також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.